Давайте знайомити, що ви привезли сьогодні.
У нас черная немецкая овчарка.
Кого?
Щенкам 1,5 месяца. Это рабочее разведение. Папа, мама наши, он бумер.
Бумер, подивіться, отакий. Це у нас татко, отакий гарний, чудовий виросте. Це в тебе хто на ручках?
Это у нас девочка.
Так. В тебе дівчатка, хлопчик?
Есть две девочки и три мальчика.
Дві дівчинки і три хлопчика, друзі.
У них одна прививка, полный пакет документов, три раза обработанная от паразитов.
Так. Круто. Так, подивіться, давайте подивимося ще тут у нас. А тут в тебе хто?
Это у нас два мальчика.
Два хлопчика, друзі. Подивіться, які красені, чудові. Ой, виростуть гарнючі, як татко, отакі красунечки. Так що, друзі, вибирайте, хто вас цікавить. Також номер телефону заводчика знайдете в нашому телеграм-каналі «Маленькі друзі» в шапці профілю за посиланням. Вибирайте, домовляйтеся. Вадим, скільки кажеш грошей хоч за них?
800 долларов.
800 доларів, друзі. Так що вибирайте, хто вам більше сподобався.